Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Вільям Тенн. Проект «Цить». Таємність? Ми були настільки засекреченими, наскільки це взагалі можливо, щоб існувати. Послухайте, ви знаєте, як нас називали в офіційних армійських документах? Проект «Цить». Уявіть собі. Втім, якщо добре подумати, звісно, ви не зможете цього уявити. Всі, безумовно, пам'ятають ту жахливу шпигунську лихоманку, яка охопила нашу країну з кінця 60-х років, коли за кожним посадовцем на ім'я Том стежив інший посадовець на ім'я Дік, а хтось на ім'я Гаррі стежив за обома. До того ж Гаррі не мав ані найменшого уявлення про роботу Тома, бо існували певні межі довіри навіть до хлопців із контррозвідки. Але щоб по-справжньому це відчути, треба було працювати в особливому армійському секретному проєкті. Там декілька разів на тиждень ти здавав звіт до відділу психології про ДС і ГА, деталізація снів і гіпноаналіз, якщо якомусь безтурботному цивільному це не зрозуміло. Де навіть генерал, який командував укріпленим дослідницьким центром, до якого ти був призначений, не міг під загрозою трибуналу поцікавитися, чим, чорт забирай, ти тут займаєшся. І мусив закривати власну уяву, наче водопровідний кран, щоразу, коли чув вибух. Де твій проект навіть не значився у військовому бюджеті під своєю назвою, а належав до рубрики «Багатоаспектне дослідження Ікс» у графі, яка щороку отримувала дедалі більше фінансування і розросталася, мов снігова куля, що котилася з гори. Де? Ну гаразд, може ви й самі все це пам'ятаєте. Отже, як я вже сказав, ми називалися проект «Цить». Метою нашого проекту було не лише дістатися до поверхні місяця і побудувати там постійну станцію з початковим екіпажем, що складався з двох осіб. Це ми вже зробили в історичний день 24 червня 1967 року. Значно важливішим у ті божевільні часи загального збройного безумства, коли страх перед водородною бомбою занурив націю в липку безодню масової істерії, було дістатися до місяця раніше за всіх інших. І так, щоб ніхто інший про це не знав. Ми здійснили посадку біля північної межі моря хмар і, після того, як із належними церемоніями встановили прапор, переключилися на виконання справжніх завдань, неодноразово відпрацьованих на земному полігоні. Майор Монро Грідлі готував велику ракету з крихітним відсіком, у якому він сам мав вирушити у зворотну подорож на Землю.
Підполковник Томас Хоторн ретельно перевіряв запаси провізії та обладнання на предмет можливих пошкоджень під час посадки. А я, полковник Бенджамін Райс, перший командир армійської бази номер 1 на місяці, витягав із корабля на своїй розламаній від болю академічній спині величезні тюки і складав їх на місці, де мав бути збудований пластиковий купол. Ми закінчили приблизно одночасно, як і передбачав графік, і розпочали фазу 2. Монро і я почали споруджувати купол. Це була проста готова конструкція, але досить велика. До того ж вона вимагала до дідька монтажу. Коли ми завершили, перед нами постала справжня проблема. Ми мали встановити все внутрішнє обладнання та задіяти його. Тим часом Том Хоторн умостив свій товстий зад в одномісну ракету, яка водночас правила нам за рятувальну шлюпку, і злетів. Відповідно до графіку, він мав здійснити тригодинний розвідувальний обліт за спіраллю, що розширювалась. Вважалося, що це, ймовірно, марна втрата часу, пального та робочої сили, але, менше з тим, необхідний захід. Тому належало перевірити, чи не вилізли якісь комахоподібні чудовиська прогулятися місяцем. Крім того, фото, зроблені Томом, мали надати додатковий геологічний і астрономічний матеріал для звіту, який Монро доправить до штабу армії на землі. Том повернувся за 40 хвилин. Його кругле обличчя всередині прозорого шолома було білим, мов крейда. Такими ж стали й наші обличчя, коли він розповів про те, що бачив. Він бачив інший купол. На іншому боці моря хмар, у Ріфейських горах, трохи більший за наш і більш плаский зверху. І він не напівпрозорий з різнокольоровими плямами тут і там, а матовий, темно-сірий. Оце й усе, що я міг роздивитися. На куполі жодних позначень? Стурбовано запитав я. Нікого й нічого навколо нього? Ні, полковнику. Я помітив, що з початку експедиції він вперше звернувся до мене за вислугою. По суті, Том сказав: «Хлопче, рішення за тобою». «Гей, Томе», – втрутився Монро, – «а це не може бути частина рельєфу поверхні, що має правильну форму? Як гадаєш?» Монро, я геолог і цілком здатен відрізнити природну топографію від штучної. До того ж, він поглянув вгору. Я дещо пригадав, про що не розповів. Там біля купола зовсім новенький маленький кратер, який зазвичай залишають ракетні двигуни. Ракетні двигуни? Том співчутливо всміхнувся. Від старту космічного корабля, якщо точніше. За виглядом кратера неможливо визначити, яке обладнання використовують ці типи. Кратер не схожий на ті, які залишають наші реактивні двигуни, якщо це має значення.
Звісно, це мало значення. Отже, ми залізли в корабель і влаштували воєнну раду. Саме воєнну. І Том, і Монро через кожне слово називали мене полковником. Я ж якомога частіше називав їх за іменами. Проте ніхто, крім мене, не міг ухвалити рішення. Я маю на увазі, що робити далі. Дивіться, нарешті промовив я. Ось можливі варіанти. Вони знають, що ми тут. Або бачили, як ми сідали кілька годин тому. Або помітили розвідувальний корабель Тома. Або ж вони не знають, що ми тут. Вони або люди з Землі, і в такому разі це найімовірніше представники ворожих держав, або ж прибульці з іншої планети. Тоді вони можуть виявитися друзями, ворогами чи ким завгодно. Гадаю, здоровий глузд і стандартна воєнна практика вимагають, щоб ми вважали незнайомців за ворогів, доки не з'ясуємо чогось іншого. А тим часом ми продовжуватимемо роботу, вживаючи всіх заходів обережності, щоб не спровокувати міжпланетну війну з потенційно дружніми марсіанами чи хто вони там є. Гаразд. Життєво важливо, щоб штаб армії був поінформований про те, що відбувається, і негайно. Однак, оскільки радіозв'язок Місяць-Земля ще перебуває в стадії розробки, ми можемо досягти мети, лише відправивши назад Монро. Якщо ми це зробимо, виникне небезпека, що наш гарнізон у складі Тома і мене може бути захоплений до його повернення. За таких умов незнайомці отримають важливу інформацію про наш особовий склад і обладнання, тоді як ми маємо лише початкову інформацію про те, що хтось чи щось заснували базу на місяці. Отже, насамперед, нам потрібна інформація. Тому я пропоную ось що. Я перебуватиму в куполі і підтримуватиму телефонний зв'язок з Томом, який сяде в корабель, покладе руку на пусковий важіль і буде готовий летіти на землю, щойно отримає мій наказ. Монро полетить на одноміснику до Ріфейських гір і сяде настільки близько до їхнього купола, наскільки вважатиме безпечним. Далі він піде пішки і виконає якнайретельнішу розвідку, яку лишень можна виконати в скафандрі. Він не користуватиметься радіозв'язком за винятком безглуздих кодових сигналів, щоб повідомити про посадку одномісника, наближення до купола пішки і попередити мене в разі потреби дати Тому команду на зліт. Якщо його захоплять, то, пам'ятаючи, що головним завданням розвідника є збір і передача даних про ворога, він увімкне свій передавач на повну потужність і повідомить нам стільки даних, скільки дозволять час і реакція ворога. Ну, що скажете? Вони кивнули. Командир рішення ухвалив, тож сперечатися не мало сенсу.
А мене вкривав двосантиметровий шар поту. Одне питання, озвався Том. Чому ти обрав для розвідки Монро? Я боявся, що ти про це запитаєш, відповів я. Нас тут троє докторів наук, що працюють в армії. Всі ми надзвичайно неатлетичні, тож вибір невеликий. Але я пам'ятаю, що Монро наполовину індіанець Арапахо. Правильно, Монро? І сподіваюся, що кров дасть про себе знати. Одна біда, полковнику, повільно промовив Монро, підводячись. Я індіанець лише на чверть, та й то. Я ніколи не розповідав вам, що мій прапрадідусь був єдиним слідопитом із племені Арапахо, який супроводжував Кастера при Літл Біг Хорні. Він не мав сумнівів, що бик, що сидить, десь далеко-далеко. Джордж Армстронг Кастер на чолі воєнної експедиції наблизився до табору індіанців на річці Літл Біг Хорн і, не дотримавшись інструкцій, негайно вступив у бій. У таборі перебували кілька тисяч воїнів під проводом вождя бика, що сидить. Невеликий загін Кастера був майже повністю знищений, а сам Кастер вбитий. Втім, я зроблю все, що зможу, і якщо я героїчно не повернуся назад, будь ласка, переконайте начальника безпеки нашого відділу розсекретити моє ім'я для згадок в історичній літературі. З огляду на обставини, гадаю, він міг би зробити таку дрібницю. Я, звісно, пообіцяв постаратися. Коли він злетів, я сів у куполі на зв'язку з Томом і почав ненавидіти себе за те, що залучив Монро до цього завдання. Але якби я обрав Тома, то ненавидів би себе не менше. І якби щось сталося, і я віддав би наказ Тому злітати, то потім, мабуть, сидів би тут у куполі сам, чекаючи. Брознегл, пролунав по радіо гучний голос Монро. Він приземлив одномісник. Я не наважувався використовувати телефон, щоб побалакати з Томом, який сидів у кораблі, адже боявся пропустити якесь важливе повідомлення від нашого розвідника. Я сидів і сидів, напружуючи слух. Через деякий час я почув «Між Гашу», з чого зрозумів, що Монро був поблизу іншого купола і підкрадався до нього, ховаючись за якимись брилами. Раптом я почув, як Монро вигукує моє ім'я, і одразу в навушниках пролунав страшенний гуркіт. Радіоперешкоди! Його захопили, і хто б вони не були, вороги одночасно заглушили його радіопередавач потужнішим передавачем свого купола.
Потім тиша. Трохи зачекавши, я повідомив про те, що сталося, Тому. Він сказав лише «Бідний Монро». Я чудово уявляв собі вираз його обличчя. «Томе, дивись, – сказав я, – якщо ти зараз злетиш, ти все одно не зможеш розповісти нічого важливого. Після захоплення Монро ті, хто сидить у тому іншому куполі, гадаю, прийдуть за нами. Я підпущу їх ближче, щоб хоч трохи дізнатися про них. Принаймні, люди вони чи ні. Будь-яка інформація про ворога має цінність. Я прокричу її тобі, і в тебе ще залишиться досить часу для зльоту. Згода? Полковнику, командуєш ти, відповів Том похоронним голосом. Нехай щастить. Лишалося лише чекати. Киснева система в куполі ще не працювала, тож мені довелося виколупувати сендвіч із продуктової кишені в скафандрі. Я сидів, розмірковуючи про нашу експедицію. 9 років роботи, вся ця таємність, неймовірні грошові витрати і карколомні дослідження. І ось тобі маєш. Очікуєш, коли тебе знищать за допомогою якоїсь неймовірної зброї. Мені було зрозуміло останнє прохання Монро. У всіх нас частенько виникало дивне відчуття. Ми настільки засекречені, що наше безпосереднє начальство не хоче, щоб навіть ми знали, над чим працюємо. Вчені також люди, і їм також хочеться визнання. Особисто я сподівався, що наша експедиція буде описана в історичних книгах, але щось не схоже на те. За 2 години біля купола приземлився корабель-розвідник. Відкрився люк, і я, стоячи біля відчинених дверей нашого купола, побачив, як звідти виліз Монро і попрямував до мене. Я попередив Тома і наказав йому уважно слухати. Не виключено, що це хитрість. Його могли накачати наркотиком. Однак Монро не справляв враження людини, одурманеної наркотиком. Він пройшов повз мене і сів на коробку, що стояла біля стінки купола. Поставив ногу на іншу коробку, меншу. Ну як життя, Бене, як справи? Я хрюкнув. Ну, я знав, що голос у мене трохи тремтить. Він вдав здивування. Що ну? А, розумію, інший купол. Ти хочеш знати, що в ньому. Ти маєш право дізнатися, Бене. Безумовно. Командир такої абсолютно секретної експедиції, проекту «Цить», як вони нас називають, знаходить інший купол на місяці. Він думає, що він перший, хто сюди висадився. Тож природньо хоче.
Майоре Монро Грідлі, вибухнув я. Прошу доповісти за всією формою. Негайно. Чесне слово, я відчув, як у мене під шоломом розпухла шия. Монро притулився до стінки купола. Оце по-нашому, по-армійськи, задоволено прокоментував він. Як кажуть новобранці, можна чинити правильно, можна чинити неправильно, а можна чинити по-армійськи. Тільки є ще інші способи. Монро хихикнув. Багато інших способів. Він навіжений, почув я голос Тома в телефоні. Бене, Монро з'їхав з глузду. У другому куполі не прибульці, Бене. Монро раптом вирішив одужати. Ні, це люди, нормальні люди, до того ж з землі. Вгадай звідки. Я тебе вб'ю, попередив я його. Присягаюся, я тебе вб'ю, Монро. Звідки вони? З Росії, з Китаю, з Аргентини? Він скривився. А що в цьому такого секретного? Давай далі, вгадай. Я поглянув на нього довгим і важким поглядом. Єдине місце, де ще... Точно, ти вгадав, полковнику. Інший купол збудували і експлуатують моряки. Прокляті військово-морські сили Сполучених Штатів Америки. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.